От бачиш, як швидко йдуть дні, години, і звужується коло. І буде й листопад на плечі, буде і грудень у руці. Обманні вибори у жовтні. За кого ти будеш голосувати? За кого? За кого? За кого? За кого? За того? За того? За того? Продай свій голос за подарунок. За дошку у школу. За порожню обіцянку. Продай свій голос. Ти підеш на ці вибори, а я ні. Бо досить брехні. Я вперше на вибори не піду. Ці вибори маніпуляція. Ти даєш себе, ігноруєш її. За лідерами йдуть, поки вони лідерами бути не перестають. Ти маєш право вибору, але як немає з кого вибирати, то треба їх ігнорувати. Для того, щоб зловити вовка. Треба його пустити у ліс. Для того, щоб з голоду вмерла лисиця. Треба пустити її у курник. Для того, щоб подолати олігархат, треба вибрати олігарха. Хіба не знаєш ти цього? Тоді йди голосуй. Бо знову отримаєш шайбу. І знову отримаєш шайбу. І знову отримаєш шайбу. Бо ти чудовий хлопець. І хороший ти сім'янин. То нащо ти віриш у ящик, у якому гроші роблять молодим? У парламенті є чи будуть одиниці нормальних, але вони не роблять погоди, прикриваються ними. Іди і голосуй за людей олігархів, за погоджених ними людей. Бачиш, як часи помінялись. Великі злодії миротворцями стали. А може, злодії, але не вони? Як знаєш, скажи. Тобі кажуть, що біда в Україні, бо в Україні війна. Але ж не було війни. То чому ж кричали? Геть Кучму, Януковича геть. І Льоня тепер миротворець всеукраїнський, миротворець у Мінську. Тобі кажуть, Путіна не буде, Україна тоді зацвіте. Але коли його не було, тому краще не було. Ти хто розчув, є все готове, не треба думати велосипед. Але ти знаєш, що перший велосипед був без педалей? Вони хочуть, щоб ти їздив на самокаті в Україну і далі. Систему міняти, систему. Розводять тебе. Тобі кажуть, що досить до Запорожця в хаті. Бетономішалку від Мерседес. І буде все єс. Не вір, все домовлено, все поділено, як пороблено. У чужих кабінетах пожмакано, країну твою подроблено, на околиці, на береги. Хоч правду кажи, хоч криком кричи. Ти чуєш, усі на війну, щоб захистити Україну. Чи може слухайся? Чуєш ти? На війну всіх виверки, у котли їх жени. Хай на війні героями побруть, тим жити в владі, по-старому хай дадуть. Ти чуєш, кричать, смерть ворога, але ж ворогом твого ворога є ти. Тож підуть у морок чи небуття усі. А тому мир дому твоєму і чужому, і мудрий з ворогу, і мудрий шукай миру, і чуже не бере. Любові ворогові, бо хто кого любить, не вб'є. Слава Україні! Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу, слава на віки, а Україні процвітання, а героям пам'ять і слава таки. Але тим, які життям ризикували, і не липовим чи буденним тим, що сіяли буряки. Не тим, через кого співає, я не хочу бути героєм України, не цінуй країна має героїв. Люстрація? А яка? Тими, котрі для себе закон прописали, через яку пролізли всі слізняки? Україна це правді вороги. На детектор всіх є, на детектор брехні. Хочеш у владу? Сідай, попробуй збреши. І вибори, без підписів, застави грошей. І владу, містам і села. Районній області. Ти віриш їм? Я не вірю умовності ці. І парламенту маєш бути ти. Голосуєш у хаті, і результат для країни є. Бо ні порох, Ні дим, ні туман не покращать нічого, а роблять обман. Комусь вигідна ця війна, і в наших верхах, щоб Україна ранена була, щоб Україна була слабка. Уперед, назад, зніми, відступи. Через придверні, через зрадливі військові чини, комусь гинуть хлопці герої. Щоб і далі ми були обдурені, не потрібна Верховна Рада стара, але нова, це на тій самій бабі старій, тільки нова обнова. Такі вибори, для чого вони потрібні? Для того, щоб багаті багатшими ставали, а не що знали своє місце. Я не піду на вибори ці, бо то є брехня. Бо преться верха, вся та сама тусня, там бабло йде, всім голова. Як змінити оце? Перевибори всі, верхів і низі. І хто був, на посади ті, не має права ще раз зайти. Ти хочеш краще жити, але тебе дурять, бо ти дозволяєш себе дурити. А ідеологія в країні має бути проста. Золоту думку, перетин реалій, земного, святого буття. Бо досить помиї блуди. Ми хочемо святого, хочемо насущного.